Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!
Священник Олексій, чи можна під час посту переселятися в нову оселю?
Ну, а чого ж не можна? У Бога кожен день є подарунком для нас. І кожен день, який ми живемо, то ми маємо жити так, щоби потім не жаліти. Бо вчора минуло, його вже не вернути. А завтра ще не прийшло, його ще не прожити. Ми маємо сьогодні. І якщо ви все життя якось старалися, тулили ту копійочку, копійка до копійки, і зібрали собі там на якусь хатинку чи на якусь квартирку, і хочете переселитися, це не треба чекати якоїсь слушної нагоди, щось такого колосального, щоб бути щасливими. Це можна робити сьогодні і завтра, і навіть в Страсний тиждень, і не обов'язково робити якісь там застілля, бо це не одобряється в час Великого посту, ті застілля не потрібні, тим більше ще й війна в нас до того. Тому переселятися в нову оселю можна і треба. Питання було, відповідь є. Головне, щоб з Богом, щоб з Богом ми жили, щоб ви запросили Ісуса в свою оселю, в своє життя, в своє серце, жили з Богом. Звичайно, що також можна покликати священика, щоб він помолився разом з вами. І це буде благословення. Неважливо, чи це піст, чи не піст. Мирного життя всім, перемоги і спокою для всього українського народу.